Дівчата, хочу вам ось таку красу показати. Сукня, сорочка. Тканина неймовірно ніжна, це атлас, тонесенький атлас без еластану, він не тягнеться, цільнокроєний ось такий широчезний, класний рукав, подовжений на гудзиках, можна робити собі більш укороченим його за рахунок лямочки такої. Широкий формат такий, дуже стильно вона виглядає, вона вільно має бути, не по фігурі. Дві бокових кишені, довжина максі, на гудзиках повністю. І найголовніше, що є дуже красивим в цій сукні, це її спинка. Подивіться, яка красива спинка, дуже класно виглядає, принтована тканина, неймовірно красивий малюнок, такі орхідеї дуже класно виглядають, дуже так гармонійно і неймовірно красиві кольори поєднуються. Чорний з жовтим дуже класно виглядає. Ось так вона виглядає, ще раз попереду показую. В двох розмірах іде, всі детальні заміри будуть в описі під відео. Для замовлення, будь ласка, звертайтеся в Дірект.